Традиційна апаратна нарада в Білгород-Дністровській громаді цього тижня була присвячена роботі комунальних служб в умовах складних погодних викликів. Морози, ожеледиця та перепади напруги стали справжнім випробуванням для міської інфраструктури. За минулий тиждень працівники водоканалу ліквідували п'ять поривів на мережах та активно займались прочищенням каналізації. Керівник підприємства повідомив, що рівень води на підйомах залишається стабільним і контрольованим. Водопостачання містянам забезпечується у штатному режимі.
Южный девять двести, Северный две тысячи, Садовый четыреста девятнадцать, Франко двести и Переможна двести десять.
Складною була ситуація і в теплоенерго. У ніч з п'ятниці на суботу через просадку напруги сталося сім зупинок, що змусило фахівців повністю перезапускати систему теплопостачання. Це призвело до тимчасової втрати температури, однак тепловики оперативно впорались з ситуацією, збільшивши розхід газу для стабілізації тепла в оселях. Попри те, що «Нафтогаз» наразі не планує підвищувати ліміти, підприємство й надалі звертатиметься з відповідними запитами. На комунальному підприємстві «Асорті» зазначають, через сильні морози підприємці майже не виходять торгувати, однак сам ринок продовжує працювати в штатному режимі.
Рынок мы относительно почистили. Сейчас на данный час э, получили команду, техничный персонал, пройтись проблемные места, посыпать солью еще конкретно, чтобы оно это. А так, в принципе, все добре.
Низькі температури впливають і на стан комунальної техніки. Так, на одному з автомобілів ка пе «Автотранссервіс» замерзла гальмівна система, навіть попри те, що транспорт перебував у боксі. Заступник міського голови наголосив на необхідності додаткового прогріву приміщень.
Можливо, в такій ситуації там або буржуйками, або чим, чимось протаплювати. Якщо є така проблема, то е, можливо звернути на це увагу.
Попри це, підприємство продовжує працювати.
Переукладено за минулий тиждень дев'яносто договорів з юридичними особами та п'ятнадцять з фізичними особами, але це кінець місяця, коли вносяться квитанції та акти виконаних робот з юридичними особами. На сьогодні в нас соціальний автобус, в нього замерзла пневмосистема та клапана, але він рейс зробив, зараз вони феном все прогріють. Будемо намагатися, щоб все-таки автобус у нас вийшов.
Міський центр благоустрій усі вихідні працював над розчисткою міста від ожеледиці.
Піщано-сольовою сумішю ми розуміємо, що е, тротуарна плитка руйнується зі згодом, не, зразу, а зі згодом. Тому, можливо, прорахуємо закуповувати на дільницю двірників рідину і застосовувати оприскувачі. Можливо, інші якісь засоби, але я хочу, щоб ви сьогодні це зробили.
Було відпрацьовано сім звернень, що надійшли до кол-центру. Керівник підприємства розповів про поточні роботи та готовність комунальників реагувати на нові виклики.
Дорожня бригада працювала на відкачці води по вулиці Приморській. Все викачали, підготовились до морозу. З п'ятниці на суботу вся техніка працювала, два трактори чистила тротуари, електрики обстежили всі світофорні об'єкти, замінили лампочки, там, які не працювали.
Окрему увагу під час наради приділили стану дорожнього покриття. Секретар міської ради Олександр Скалозуб доручив комунальним службам підготуватися до ямкового ремонту одразу після покращення погодних умов.
Як потепліше, перше, що чекати, це саме дороги, ремонт доріг. В такому занедбаному стані ми в прошлому році майже нічого не робили, тільки холодним асфальтом там ями латали і все. Тому треба буде цією весною дуже-дуже так добре пройтись.
Підприємство Ж О один протягом тижня зосереджувалось переважно на обстеженні покрівель житлових будинків.
Десь біля дванадцяти-чотирнадцяти адрес ми вийшли, обстежили. Включимо їх в план робіт і при, при, при погодних умовах сприятливих будемо вже виконувати ремонтні роботи.
Також за минулий тиждень до муніципальної варти надійшло двадцять дев'ять звернень від мешканців громади. Усі вони відпрацьовані. Комунальні служби міста продовжують працювати в посиленому режимі, аби забезпечити стабільну життєдіяльність громади навіть у найскладніших погодних умовах. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.